З якими труднощами ви стикнулися в роботі з фондом? Ну, насправді велика моя складність в тому, що потрібно працювати з папірцями, дуже багато бюрократичних моментів. Мені це абсолютно не подобається, але мусимо робити все по правилам. Тому моя команда збільшується людьми, які допомагають мені в цьому справлятися. Що особисто заважає мені, я вважаю це великим недоліком, те, що потрібно чітко дотримуватися. Маємо спочатку отримати лист-запит, його розглянути, потім оформити, зробити ці всі папери, акт, договір і так далі. Тобто це все дуже розтягується в часі. Військовим потрібна допомога тут і зараз. Вони не завжди можуть не те, що виїхати на позиції, не на позиції, а виїхати до Нової пошти і забрати документи, наприклад, на яких потрібно поставити печать чи підпис. Дуже часто вони навіть не мають такої можливості, тому що там елементарно немає Нової пошти, щоб обмінятися цими документами. Ось ці моменти, вони дуже, дуже дратують, якщо чесно, тому що все затримується. І ще один момент, який мене особисто дуже не влаштовує, ми, звичайно, дотримуємось всіх правил, але мені, наприклад, не подобається, коли гроші лежать просто на рахунку і вони не працюють. Наприклад, коли у нас є час між якимись зборами або між закупівлею, на рахунок фонду надходять кошти, і до того, як був оформлений фонд, нагадаю, цілий рік я вже як волонтер і звикла до того, що ось в мене, наприклад, залишились якісь кошти збору, і я докидаю їх на закриття якогось іншого збору, тому що зборів сотні, якщо не тисячі, і потрібно допомагати. Ось така моя позиція, але всі кошти, які надходять на рахунок фонду, їх не можна просто зняти і закрити чийсь інший збір. Так це не працює з фондами. Ми можемо за ці кошти ціленаправленно закупляти те, що потрібно. Тому, як для мене, це ось такий мінус, тому що хочеться допомагати відразу всім, коли є на це можливість. Ну, маємо, що маємо.